Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Понівечені дахи та зірвані лінії електропередач. Негода накоїла лиха у селі Петрашівка на Буковині. Спочатку там пройшла злива з градом, а потім раптово налетів буревій. Кореспондентка ТСН Вікторія Танасійчук із нами наживо, і про все дізнаємося просто зараз. Віко, вітаю. Тож чи порахували вже збитки, завдані негодою, і взагалі, що у вас зараз відбувається? Тобі слово.
Вітаю, Соломія. В Петрашівці зараз усе нагадує про негоду, яка прокотилася тут напередодні. Ми зараз на одному з постраждалих дворів, і ви на власні очі можете побачити, якого лиха тут накоїв буревій. Ці кадри, як покрівля літає у небі, зафільмували односельці власниці будинку. Дах тут зірвало повністю, про нього нагадують хіба уламки та шматки понівеченого шиферу. Власниця будинку заспокоює себе лише тим, що залишилася живою, адже в момент, коли вирував буревій, її вдома не було. Вітер був настільки потужний, що покрівлю відкинуло на кілька десятків метрів на сусідні подвір'я. Родина як могла вже самотужки перекрила дах плівкою, адже дощі тут продовжують лити і досі.
Сусіди, слава Богу, всі мені допомагали. Я не могла зайти до своєї хати. Там все текло, все тут щепки, все було, все цей шифер з сараю, все, тут жах був. Що мені робити, як робити?
Селяни розповідають, негода почалася раптово і тривала лише кілька хвилин. Спочатку пішла сильна злива з градом, а потім здійнявся вітер такої сили, що шифер жбурляло ніби листки паперу.
Я такого ще не бачила, тільки по телевізору. А тепер сижу на подвір'я, бачу, літають ці клейонки, якісь бумаги, то все думаю, що це таке? І вдруг бачу цей смерч, такий чорний, крутиться, і за 2 секунди нема криші.
Загалом у Петрашівці пошкоджено 19 дахів, також позносило паркани, кілька вікон та дверей. Зірвані лінії електропередач вже полагодили та відновили електропостачання, а комісія вже встигла скласти акти про масштаби руйнувань.
Будемо подавати це на Чернівці, на обласну військову адміністрацію. Побачимо, що буде з обласного бюджету, чи з державного бюджету і з місцевого бюджету.
Постраждалі родини сподіваються, що влада допоможе їм якнайшвидше, адже синоптики прогнозують, що дощі тут продовжаться. Соломія.
Дякую, Віко, за інформацію. Кореспондентка ТСН Вікторія Танасійчук була із нами наживо і розповіла, як негода, які наслідки після вчорашнього буревію на Буковині.